Всім привіт! І сьогодні я їду на ринок, ваш улюблений ринок по сало, м'ясо. Я знаю, попереднє відео набрали дуже багато переглядів. Чогось всім цікаво, скільки коштують сало, скільки коштує м'ясо на ринку. Тому дивіться, зараз буду знову показувати і ходити там по ринку щось обирати.
Ну, что сейчас будет? Есть еще ярмарка.
Так, у нас немає картоплі. Зараз ми заїхали на ярмарку, ну так як уже друга година дня, то може її вже і не буде.
А почем ваши помидоры?
Картопелька, помідори.
По 60.
По 60, да?
Да, всі любі вибирайте всі. Помідори дуже солодкі всі.
А це вся чи?
Девушка, почем картошка?
Є здоровенна.
81 гривня.
Сьогодні у нас в планах нафарширувати перці, а взагалі у нас немає картоплі, то ми заїхали на ярмарок, тут он по 60 помідори, а є і по 29 сливка, і перці по 28, і картопля по 20 гривень. Зараз так трошки Так, тут по 30, по 30, по 45 перці, помідорчики. О, а яблуки обязательно.
Яблоки.
Кавуни які великі. По Одесса по 15, динька по 40. Динька взагалі дорога. Кукурузка, качанчик 15 гривень. А вон є по 8. Так, ось тут білий налив. Боже, який красивий.
120.
Так, чесночок, морковка. Да, помідори тут по 55, а ми взяли по 60, але ми такі красиві взяли помідори. Тут он по 65, 50, 35 яблуки, сливи 30, всякие специи. Ах, как тут пахнет вкусно. Всякими. Ось всюди.
А такие почем помидоры?
60.
Це теж буде смачні, солодкі.
Давайте килограммчик.
Даю.
Картопля теж красивая.
Ну, щоб я, може, зроблю все те, от це, у мене все ж є для цього. Таке, ну, що
Так, вишенька. Шоколад какой-то.
Иди сюда.
Мабуть, такий виноград. Так.
70.
Короче, помідори вообще красавцы. Так, теж. Ого, це такий перець. Нам треба отакий.
Да. Скажите, нам бы перчика, но нам бы такого, щоб однаково.
7 гривень.
Даю.
Будь ласка.
Взяли перців на 108 гривень, зараз будемо начиняти. Ох, тут клубніки стільки ще. Оце, видно, домашня вже клубніка. Так, ось тут уже така ярмарочка закінчується.
Так, ну нам, в принципе, тут больше ничего не надо. Нам тут больше ничего не надо.
Он тоже. А сливку возьми, попробуй.
Женева.
Кто це мне звонит? Не вовремя так.
Да.
Да? То у вас аджика чи шо в банках?
Сейчас выберем кавунчик знову.
Улетает?
Дивіться, вони всі спелые, хорошие. Такого или побольше хотите?
Мне такого хватит. Не?
А там будет 10 чи больше? Не, мне меньше.
Меньше будет, наверное.
Вот.
8 140.
Хватит такого?
Да.
А це хороший будет?
Хороший.
Ну, вроде ж гудит.
Ну, пакет же ж там давайте.
Да. 123 гривны.
Даю.
123 гривни. Чоловік у нас з сумками. І я теж йду. Йдемо зараз, якщо сало ще встигнемо купити, чи м'язка трішки.
Так, все, давай. Раз. Раз, раз, раз. Оказался. Угу.
Так, приїхали на ринок Юність, зараз глянемо, може, що там залишилося. На вулиці дощик і похмуро. Так, тут теж перед м'ясним ринком є такі овочеві. Але тут, мені здається, так все дорогенько. Так, яйця по 26, 41. Да. Що у нас тут іще? Такий огроменний ринок. Так, заходимо на наш улюблений м'ясний. Ось зараз я вам покажу. Та, тут іще цілий ринок. Так. Ось. М'яско, сальцо. Так, щось уже чоловік мій бачить. Що є?
Нема, да, пока? В наявності.
Отаке не хочу взяти по 140 гривень.
Ну, на фарш.
Я не знаю, чи покрутить, братуха. То він що скрутив, а це треба хлопців питатися.
Та не покруть.
Ну тут людей чисте м'ясо і покрутить, я думаю, тільки треба їх порізати.
Так, по 140 гривень взяли на фарш. Боже, таке красиве, сухеньке, що мені жалко його і на фарш крутити.
Зараз питаємося. Я попрошу.
Ось таке сальце красиве. Так, забираємо по 140, нам віддали. Так, зараз попросимо, щоб нам покрутили на фарш. Крутять, да, на фарш?
Зараз ножика візьму, поріжу кусками, по пакетикам візьму.
Добре.
Що?
Я знімаю, вас не знімаю, а сам
Понимаю.
На.
процес.
А, оце молодого маєте знімати. Він ще не женатий.
Я и не спешу.
Реклама. Так, нам все такий красивий хлопчина все це робить.
Вон пакет, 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 ага. Хочешь, я могу.
О, от цього разу взагалі це, ти знаєш?
Може, ножи на точно. Це не надо. На, на, на.
Дякую.
А хай то я обрежу потом сам.
Тобі товстими чи тонкими? Отакими кусочками піде?
Вот так, да, о, отлично, да, отлично.
А? Такими кусками, да?
Да. Все, да, отлично, отлично.
Ось такі красиві кусочки.
Отлично.
Так, 2 години дня, 14 дня, але ринок повний, повний всякого м'яса. Так, ось нам ще дядька каже, що постійно ми беремо, то ще кусок сала нам відрізав. Так, цілий ринок, хоча 2 години дня, ще раз вам показую. Так, ми сьогодні по-бистрому купили, що нам треба, і задоволені йдемо додому. Ось так швидко ми сьогодні справилися. От, а тепер уже їдемо по своїм справам далі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.
Ку-ку.